Вітаю, друзі! Ми продовжуємо цикл тем «Христос. Надія світу». І сьогоднішня наша тема носить назву «Дні боротьби». З ранніх років свого життя єврейська дитина повинна була підкорятися численним рабинським вимогам. Суворі правила регламентували кожен крок аж до, най... аж до найменших дрібниць. Під керівництвом учителів із синагоги юнацтво засвоїло всі ті незліченні постанови, яких правовірні ізраїльтяни мали дотримуватися. Але Ісус цим не цікавився. Від самого дитинства Він діяв незалежно від законів рабинів. Писання Старого Завіту стали для нього предметом постійного дослідження, і слова «так говорить Господь» були завжди на його вустах. Спостерігаючи за життям свого народу, він дійшов висновку, що вимоги, котрі ставить суспільство і Божі постанови, постійно вступають у протиріччя. Люди відступали від Слова Божого, звеличуючи, звеличуючи при цьому вигадані ними теорії. За традицією вони мали дотримуватись обрядів, позбавлених духовної сили. Служіння перетворилося на низку церемоній, а священні істини, котрих воно мало б навчати, залишалися прихованими від віруючих. Ісус бачив, що у такому позбавленому віри служіння вони не знаходили спокою для душі, не відчували духовної свободи, яку можна отримати, поклоняючись Богові в істині. Ісус прийшов, аби навчити, в чому полягає зміст поклоніння Богові, і не міг схвалювати суміш із людських вимог і божественних постанов. Ісус відкрито не виступав проти постанов і звичаїв книжників, але коли йому дорікали за нетрадиційну поведінку, що протирічила їхнім звичаям, він завжди пояснював свої дії, посилаючись на Боже Слово. М'який, лагідний і смирений у поводженні, Ісус старався нести, нести радість усім, з ким йому доводилось спілкуватися. Враховуючи його скромність і дружелюбність, книжники вважали, що їм легко вдасться вплинути на нього. Вони наполягали, щоб Ісус підкорився правилам і традиціям, які були прийняті рабинами ще в давні часи, але Він просив дати підтвердження цим переказам у Святому Письмі. Він був готовий прислухатись до кожного слова, котре виходило з уст Божих, однак, Божих, однак не міг коритися людським вигадкам. Здавалося, що Ісус знав Писання на пам'ять від початку до кінця. Він розкривав їхнє справжнє значення. Рабини вважали приниженням навчатися від дитини, мотивуючи це тим, що завдяки посаді, яку обіймають, можуть претендувати на право пояснювати Писання, а його обов'язок прийняти їхнє тлумачення. Їх обурювало те, що він противиться їхньому слову. Юдейські вчителі знали, що їхні традиції не мають жодного підтвердження в Писаннях.
Вони усвідомлювали, що у духовному мисленні Ісус значно перевищував їх, і все ж вони були вкрай невдоволені, що Ісус не підкорявся їхнім приписам. Не зумівши переконати Його, вони шукали Йосифа та Марію і скаржились на Його неслухняність. Після цього юнакові доводилось, доводилося зносити докори і осуд. Змалечку Ісус удосконалював свій характер, і навіть повага та любов до батьків не могли примусити його ухилитися від послуху Божому Слову. Так написано, мотивував Ісус кожен свій вчинок, що не узгоджувався з сімейними традиціями, але тиск рабинів робив його життя гірким. З юних років він навчався стриманості, був стійким і терплячим. Його названі брати, сини Йосифа, були на боці рабинів. Вони наполягали на дотриманні традицій, неначе вони були вимогами Божими. Людські постанови брати шанували навіть вище, аніж Слово Боже. Їх страшенно дратувало, що Ісус, Ісус міг так чітко розрізняти істину і неправду. Його беззастережний послух Божому законові вони розцінювали як впертість, їх дивували знання і мудрість, які виявлялися у відповідях рабинам. Вони знали, що Ісус не навчався у книжників, і водночас важко було не визнати, що Він був їхнім учителем. Брати розуміли, що Він значно перевершує їх у плані освіти, однак не усвідомлювали того факту, що Він мав доступ до дерева життя, до джерела знань, про котре єврейські юнаки не мали жодного уявлення. Христос не був прихильником відособленості. Фарисеїв особливо ображало те, що в цьому питанні він не погоджувався з їхніми суворими правилами. Ісус бачив, що сфера релігії відмежована від суспільства високими мурами відособленості як щось надто священне для повсякденного життя. Ісус руйнував ці мури розділення. Спілкуючись з людьми, Він не питав, яку віру вони сповідують чи до якої церкви належать. Ісус виявляв свою спасительну силу по відношенню до всіх, хто мав потребу в Його допомозі. Він не усамітнювався, не ставав пустельником, щоб таким чином продемонструвати свою небесну природу. Спаситель ревно трудився для добра людей. Христос запроваджував принцип, за яким біблійна релігія не вимагає відлюдницького умертвіння тіла. Він навчав, що чиста, неопоганена релігія призначена не лише для певних днів і особливих випадків. Завжди і всюди Христос виявляв живе зацікавлення в людях і випромінював світло радості та благочестя.
Усе це було докором для фарисеїв, оскільки свідчило, що суть релігії далека від самолюбства, а їхнє патологічне зацікавлення у власній вигоді дуже далеке від справжнього благочестя. Такі фактори пробуджували в них вороже ставлення до Ісуса, і духовні керівники нації знову і знову намагалися змусити Його підкоритися їхнім правилам. Ісус прагнув полегшити будь-яке страждання, з яким зустрічався. У нього не було багато грошей, щоб роздавати бідним, але він часто відмовляв собі в їжі, щоб нагодувати тих, хто мав більшу потребу, ніж він. Ісусові брати бачили, що його авторитет був набагато вищим, ніж їхній. Він володів тактовністю, якої ніхто з них не мав і не бажав мати. Коли вони зарозуміло поводилися з бідними, зневаженими душами, Ісус пізніше знаходив цих нещасних, аби потішити їх словами підбадьорення. І коли Він полегшував їхні страдання, істини, котрих Він навчав, асоціювалися з Його ділами милосердя і назавжди залишалися в пам'яті людей. Усе це не подобалось його братам. Вони, як старші за віком, вважали, що Ісус мав коритися їм. Вони звинувачили Його в зарозумілості, у прагненні поставити себе вище від вчителів, священиків, начальників народу. Не раз брати навіть погрожували Ісусові, намагаючись залякати, але Він не зупинявся, у всьому керуючись Писанням. Разом з тим Ісус любив своїх братів, ставлячись до них з незмінною добротою, хоча вони продовжували заздрити Йому, виявляючи відверте невір'я й презирство. Вони не могли зрозуміти Його поведінки. В особистості Ісуса вони вбачали великі суперечності. Справа в тому, що Він був Сином Божим і водночас безпорадною дитиною. Творець світів, володар усієї землі, Він залишався убогим. Володіючи досконалою гідністю, Він не мав нічого спільного з гордістю і зарозумілістю. Він не прагнув земної величі, задовольнявся найскромнішим становищем. Все це дратувало його братів, котрі не могли збагнути причин його незмінного спокою і витримки за будь-яких обставин. Вони не знали, що задля нас він збіднів, щоб ми збагатилися його убоством. Вони також не усвідомлювали таємниці його місії, як і друзі Йова не розуміли причини страждань і приниження свого вчителя, свого приятеля.
Ісус залишався незрозумілим братам, оскільки не був подібний до них. У нього були інші ідеали. Орієнтуючись на людей, вони відвернулися від Бога, а тому їхнє життя було позбавлене Його сили. Релігійні обряди, яких вони дотримувалися, не могли змінити характер. Бо даєте десятину з м'яти, кропу й кміну, а занедбали найважливіші в законі – суд, милосердя і віру. Приклад Христа був для них постійною причиною роздратування. У цьому світі він ненавидів тільки одне – гріх. Він не міг без болю дивитися на зло і не вмів приховати цей біль. Контраст між формалістами, які під удаваною побожністю приховували любов до гріха, та особистістю, в котрій завжди переважало прагнення прославити Бога, був дуже помітний навіть без особливих зусиль. Оскільки життя Ісуса засуджувало зло, Він зустрічав опір як у колі власної сім'ї, так і за її межами. Про його чесність і безкорисливість говорили з іронією, терпіння й доброту розцінювали як боягузтво. На цьому закінчення першої частини цієї теми. Незабаром продовження.